Привіт! А, насправді це відео не мало бути таким, як воно стане. Е, це мав бути відос в TikTok на пару хвилин, але якщо все буде, якщо все вийде, то це буде відео в YouTube. <laughs> Я в шо-, я просто шокована. Це не мало би бути відео в YouTube, але якщо це буде так, це буде дуже незвичайно, і це буде початок чогось нового в моєму житті. <laughs> Окей. І так, тема сьогоднішньої нашої з вами розмови – це чому я не пила каву тридцять днів, що це взагалі таке за флешмоб, <laughs> і що таке аскеза, і чому е, можна змінити життя просто прости, простою звичкою е, не пити каву. Е, так, я не пила каву тридцять днів. Е, це був майже місяць, ну, без одного дня. Але насправді е, аскеза зайшла так далеко, що я не пила каву не тридцять днів, а сорок. Ось так. Е, е, все почалось з мого різкого бажання е, зменшити обсяг е, кави в моєму організмі, тому що я страшна кавоманка була до цього. Е, як мінімум, е, кава – це дуже фінансово е, недешева штука, якщо купувати її кожен день. Ось, е, а з іншого боку, це для здоров'я не дуже корисно. Ось, саме тому я вирішила провести над собою експеримент і почати аскезу на тридцять днів не пити каву. Це моя така перша глобальна аскеза, саме на такий великий проміжок часу. І насправді, коли я її починала, я взагалі не думала, що я її все ж таки закінчу. І це рішення в моєму житті буде настільки важливим і ваговим, вагомим, що я буду записувати про це відео. <laughs> Насправді.
Я зрозуміла, що відбувається щось нове, напевно, на середині, на середині аскези. І це було досить дивно, це були нові відчуття, це було трошки, ну, це було дійсно важко. Е, взагалі прибрати повністю каву з свого раціону, е, коли перед, перед тим ти пила її майже кожного дня. Але я змогла, і я абсолютно шокована, як це вплинуло на моє життя. Е, загалом, людям, не дотичним до духовності, їм важко зрозуміти, як можна змінити життя за допомогою аскези, і за, тобто за допомогою відмови від чогось. Або аскеза – це також не тільки це відмова, це протягом якогось періоду часу ви робите якусь дію або не робите. Наприклад, можна взяти аскезу на тридцять днів, займатися спортом чи ходити по двадцять тисяч кроків на день. Це може бути абсолютно будь-яка аскеза. І насправді, як я вже казала, що це перша аскеза, яка, яку я все ж таки закінчила. І після цього я зрозуміла, наскільки а, це було мені потрібним і наскільки м, просто звичка змінює ваше життя. Е, звички дуже сильно змінюють ваше життя. Е, навіть е, якщо це звичка якась мінімальна, якщо ви вводите на період якийсь часу тільки одну звичку, не обов'язково одразу запроваджувати, впроваджувати в своє життя десять звичок. Ні. Вам вистачить однієї для зміни вашого світогляду насправді. Як проходив мій експеримент? Які в мене взагалі були думки? І що мене осяяло? Я зрозуміла, що я можу пити не тільки каву. Я зрозуміла, що какао, матча, чай – це теж досить непогані речі. Хоча цього я нічого, крім лате свого улюбленого, не пила абсолютно.
Моє життя за тридцять днів настільки змінилося, що мені навіть важко пояснити, якщо чесно. Це більш як, ну, це з одного боку це можна розглянути як щось духовне, бо аскеза – це духовна практика, а з іншого боку це можна розглянути з психологічної точки зору, тому що ти, коли ти вводиш нову якусь звичку, ти змінюєшся, ти стаєш новою людиною, це новий досвід, це зона, це вихід із твоєї зони комфорту, а коли ти виходиш з зони комфорту, обов'язково за цим підуть якісь зміни нові в твоєму житті, які ти зовсім не очікував отримати від цього. Абсолютно. Одне з таких, напевно, цей місяць був дуже класним, дуже веселим. Було дуже багато, насправді, класних, цікавих речей, було дуже багато інсайтів. Під кінець місяця в мене сталася, сталася дуже неприємна, важка ситуація, але всі такі ситуації я сприймаю як перехід на новий рівень. І насправді це відчувається, коли ти переходиш на якийсь новий рівень, не знаю, самореалізації, на рівень, ну навіть не, якщо не ми не беремо до уваги духовність, а просто якийсь рівень розуміння життя, рівень того, що ти сам собі дозволяєш. І такий перехід був трошки тяжкий, можна сказати, я захворіла, у мене була алергія, і після цього я не їла взагалі нічого солодкого, я сиділа на дуже жорсткій дієті, і це теж два тижні, і це теж дуже змінило мій світогляд. І я зрозуміла, що іноді, насправді, коли ти себе чимось обмежуєш, це дуже цікаво працює. І на даний момент, забігаючи типу наперед, але це теж входить, в принципі, в тему аскези, за період моєї дієти, дуже жорсткої, майже, майже нічого мені не можна було.
Я зрозуміла, що я не так сильно люблю солодке, і що я, в принципі, можу без нього прожити. І мій організм краще себе почуває без наявності всього цього цукру. І насправді дуже важливо іноді ставити над собою якісь такі банальні експерименти, дивитися на те, як відреагує ваше тіло, ваш ментальний стан, відслідкувати. І таким чином ви відкоригуєте своє життя і будете розуміти, як краще для вас, для вашого здоров'я, для вашого тіла, взагалі, в принципі, для вас, для вашого життя. І з якихось таких зрозумілих речей, що змінилось, бо все ж таки дуже важко пояснити, що змінилось ментально, тому що це моє перше відео, якщо воно все ж таки потрапить на YouTube, то це моє перше відео, ви не знаєте, яке було до цього. Але для того, щоб стати такою, якою ви мене зараз бачите на екрані, мені довелось пройти достатньо довгий шлях для того, щоб опинитися в тому місці, де я зараз сиджу, той телефон, на який я зараз знімаю, мати той вигляд, який в мене зараз є, і говорити вам саме те, що я говорю. Так от, одна з таких речей, я припинила спілкування з деякими людьми, я навчилась відпускати якихось людей, хоча це було досить складно, але це одна із дуже хороших навичок – вміти відпускати людей. З зовнішніх змін я відрізала своє волосся. Ну, воно було не дуже довгим, воно було десь по... десь ось так. Я його відрізала, і в мене ніколи не було каре до цього. Ну, дуже давно, дуже давно було, коли я ще була маленька. І зараз це просто стало моїм відкриттям, і е, на мене люди зовсім по-іншому реагують. І е, дуже часто чую, що вот, ти як відрізала волосся, ти прямо розкрилась, розцвіла, така вся. <laughs> Вот. І насправді я дуже рада, що так сталося, і насправді просто якесь ваше одне рішення Якась одна маленька звичка може змінити все ваше життя. Ну, якщо так глобально, насправді це просто змінює вектор вашого життя. Ви направляєте свою увагу в якесь інше русло, наприклад, в своє харчування, ви можете потім робити ще якісь, вам стане цікаво, ви будете хотітимете робити якісь більш цікаві речі зі своїм харчуванням, якісь більш обмеження, звісно, звісно, це все має бути в норму, це все не має бути е, якимось знущанням над собою. Е, це випробування, але ні в якому разі це не знущання над самим собою. Е, ну, важливо в усіх е, речах, які ви робите, особливо в аскезах і так далі. Е, Взагалі, в, в усіх речах в житті потрібно зберігати холодний розум, адекватність і е, аналізувати м, всі свої дії, наскільки вони справді вам потрібні, наскільки вони справді е, ви відчуваєте саме в них потребу, і е, чи вони вам потрібні, а не м, ви реально займаєтесь просто знущанням себе. Я дякую вам всім за увагу, за перегляд. Це був мій перший досвід знімання відео розмовного, такого довгого, саме на таку тему. Тому, якщо вам було цікаво, чекаю вас в коментарях, а більше мене ви можете знайти в інстаграмі.